Українська культура представлена в багатьох відеоіграх і в різних формах: локації, персонажі, покликання, великодки і тому подібне. А з минулого року про нас ще більше почали говорити, згадувати у своїх проєктах, підтримувати та все частіше додавати нашу мову. Але сьогодні ми поговоримо не про це. Сьогодні, в день вишиванки, ми з вами поговоримо про вишиванство, не плутати з вишиватництвом. Мова піде про український національний одяг у відеоіграх. І так, це існує. Дай Боже, з вами oldboi, як бачите, я приодівся також до свята, а тому почнемо, мабуть, з вишиванки, яка доволі схожа на мою. The Sinking City дві тисячі дев'ятнадцятого року від українських розробників Frogwares. Історія відбувається в Англії двадцятих років минулого століття. Головний герой, детектив Чарльз Рід, прибуває на таємний острів, який через незрозумілі події та постійний дощ потрохи йде під воду, а на поверхню вилазять різноманітні химерні монстри. Гра надихненна творами Говарда Філіпа Лавкрафта, проте в свій час я поставив грі низьку оцінку через завищений цінник видавцем на релізі та інші проблеми. Але сьогодні розмова не про це. Так ось, в грі є аж дванадцять різноманітних костюмів для персонажа, серед яких чумний лікар, ганстер чи ось це ось. Я не знаю, як це назвати. В грі цей костюм називається, здається, як костюм культиста, але ви напишіть в коментах свій дотепний варіант. Найкращий і найбільш залайканий я через тиждень закріплю під відео. Так ось, серед цих дванадцяти костюмів є і наш народний одяг – вишиванка. Отримати його можна, виконавши квест «День відкритих дверей», який береться ось у цього красунчика на ім'я Уолтер на рибному ринку. Ця ж вишиванка перекочувала і до наступної гри Frogwares Sherlock Holmes Chapter один дві тисячі двадцять першого року. Це абсолютно та сама вишиванка, що і в Sinking City, і отримати її можна як виконавши квест, так і просто купивши в магазині. Я обрав другий варіант. Проте тут є вишиванка і для нашого друга Джона. Його аутфіт вже виконано у чорному кольорі з голубою вишивкою. Щоправда, як отримати вишиванку для Джона, я геть не пам'ятаю. Здається, для неї потрібно виконати саме якийсь квест. Напишіть в коментах, хто пригадує краще. Ну і третя гра Frogwares з вишиванкою – це свіжий ремейк Sherlock Holmes The Awakened дві тисячі двадцять третього року. Тут і для Джона, і для Шерлока вишиванка перекочувала з попередньої гри і доступна одразу на початку, без смс та реєстрації. Головне, щоб гра була куплена легально, бо піратити – це крінж, а піратити українську гру – це подвійний крінж. Наступний пункт в нашому списку не про вишиванку, але все ж це доволі потішна деталь одягу одного з персонажів гри Watch Dogs два. А ви, якщо тішитесь цим відео, то поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякую.
Скоріш за все, це якась великодка або навіть синдром пошуку глибинного сенсу. Але мені під моїм попереднім відео про українців у відеоіграх писали, що червоно-чорний стяг на спині Ренча – це покликання на стяг Української повстанської армії та ОУНР. І все це, звісно, може бути неправдою і пошуком перемоги там, де її немає, але не слід забувати, що у розробці гри приймали участь київський офіс Ubisoft. А тому, хто знає, хто знає. Про цікаві емблеми на одязі ми ще обов'язково поговоримо, а поки давайте повернемось до наших чудових вишиванок. Наступним, я гадаю, варто згадати українські стратегії, в яких також є вишиванка. Перша – це, звісно ж, серія ігор «Козаки» від джі ес сі Game World. Граючи за Україну, можна чітко розгледіти шаровари, солом'яні шапки та вишиванки. Чи можна це розцінювати як шароварщину, я навіть не знаю. І якщо чесно, не хочу про це думати. Особисто мені подобається. До речі, було б круто, якби джі ес сі і в Stalker два теж додали вишиванку як великодку. Друга українська стратегія з вишиванками – це неймовірний острів про українське село вісімнадцятого століття від харківського розробника на ім'я Євген. Гра ще не вийшла в повноцінний реліз і знаходиться в ранньому доступі, проте вона вже переповнена неймовірною кількістю механік та деталей, які дозволять вам залипнути в грі не один вечір. Насправді в острові не тільки абсолютно всі персонажі починають носити вишиванку від народження, тут вся гра оздоблена різноманітними орнаментами в нашому стилі. Знову трішки відійшовши від вишиванки, не можу не згадати польські ігри, в яких так чи інакше можна побачити українські наряди. Відьмак три ви всі, мабуть, знаєте, і всі, хто грали доповнення «Кам'яні серця», запримітили Ольгерда та його команду, які, м'яко кажучи, надихнені українськими козаками. Чуби, шаблі, вуса в стилі «Україна плаче», сережка в вусі і жупан. Так, жупан – це взагалі польське слово італійського походження, і носили його далеко не тільки українці. Це елемент сарматської моди, поширений серед заможнього населення Речі Посполитої, а саме шляхти, міщан і козаків. І оскільки в Вікіпедії пише, що жупан – це типовий одяг українців козацьких часів, тож не вірити написаному я не бачу жодних причин. Друга польська гра сьогодні – це файтинг на автентичній зброї – Hellish Quart. З часу нашої останньої згадки про неї, окрім козака, який не одягнутий у вишиванку, хоч і має доволі промовистий український прикид, отримала ще одного очевидно українського персонажа. Боюсь знову сплутати етнічну групу, тому я гадаю, що в коментах ви мене краще зорієнтуєте, чи цей персонаж походить від гуцулів, чи від лемків. Одне знаю точно, що на штанах вони таке точно не носили. Але у всьому іншому лейбик, пояс, топірець – це очевидний представник карпатських народів України. До речі, в грі є ще один, але поки заблокований персонаж з очевидно українським козацьким аутфітом, так би мовити. Проте більш заможний, судячи з його вигляду. Повертаємось знову до нашої основної теми – вишиванки.
І цього разу це навіть не українська гра. Неймовірно популярний у всьому світі виживач Rust також має український національний одяг, а саме вишиванку з коротким рукавом. Це різновид вигляду стандартної футболки на вашого героя, який не дає вам ніяких ігрових переваг, окрім косметичних та естетичних. Не знаю, чи предмет в грі можна отримати якимось чином, окрім як занести грошей, але в Steam Marketplace дана сорочка вам обійдеться десь приблизно в дев'яносто гривень. До речі, про вишиванки є і стаття на сайті Play точка ю а, там я знайшов якраз інформацію про Rust, тому кому цікаво, також можете сходити, подивитися, почитати, я посилання залишу в описі. Ще одна неукраїнська гра, яка може похизуватись нашим національним одягом, це серія Splinter Cell, а саме ігри Blacklist та Conviction. Там ви матимете справу з українським мафіозі Андрієм Кобіним. Він злочинний лідер і активний учасник розвідувальних ініціатив третій та четвертий ешелон в рамках Агентства національної безпеки. Андрій в грі безжальний, агресивний і параноїк, що робить його жорстоким і непередбачуваним. Conviction він носитиме всю гру українську вишиванку, червоний пояс та, схоже, що червоні чоботи. Ось такі ось вони безжальні українські мафіозі. Проте у версії для Східної Європи та Азії замість вишиванки в нього чорна футболка. Як так сталося і кому це могло муляти око, напишіть в коментах, бо я ну навіть не знаю. Зате знаю дуже круту великодку в Мордхау. Мені, щоб це перевірити, довелось навіть гру купити спеціально для ролика. До речі, дякую всім, хто підтримує канал фінансово або підтримає після цього відео, адже все це можливо виключно завдяки вам. Особлива подяка ось цим чудовим людям та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій. Так ось, Мордхау – це комп'ютерна гра у жанрі hack and slash. В темних закоулках інтернету цей жанр ще називають рубанина. Розроблена та видана гра словенською інді-студією Triterion, а ключова особливість є бойова система, точніше фехтування з використанням деяких історичних методів ведення бою, які так і називаються Мордхау. Звідки і пішла назва гри, очевидно. Проте нас все ж цікавить український одяг. Так ось, в грі можна кастомізувати зовнішній вигляд вашого персонажу. Причому дуже детально, обираючи цікаві для вас кольори та емблеми. І ось вже на першому рівні вашого героя вам буде доступна ось така ось емблема. Якщо ви подумали, що хм, вона схожа на наш герб, прикольно, звісно, але, як то кажуть, недостатньо, притягнуто за вуха, Міша. Тоді я вам відповім, що це герб з прапору ОУН. Не навіяний, не схожий, не алюзія, а той самий герб з прапору ОУН. Але це ще навіть не все, адже в грі на двадцять четвертому рівні розблоковується ще одна дуже цікава емблема. Вона хоч і трохи видозмінена, але теж є майже точною копією емблеми «Руський лев».
Не плутати, будь ласка, з російським, бо там немає левів, там одні п'яні ведмеді. А руський лев був гербом Руського королівства та Західноукраїнської Народної Республіки. Коротше, Мордхау – це база. Однозначний лайк, підписка та дзвіночок. До речі, про цю картинку, яка навіяна, очевидно, Dark Souls. Існує мод для Dark Souls два з робою вишиванкою, але, ну, на жаль, це просто мод, тому не будемо на цьому сильно загострювати увагу. Посилання на нього я також залишу в описі. Наступним в нашому списку йде standalone доповнення до Mount and Blade з підзаголовком «Вогнем і мечем», розроблене українською студією Січ. Але найцікавіше те, що Valve в честь виходу цієї гри додали до свого проєкту Team Fortress два гетьманську шапку, в якої доволі крінжовий опис. Козаки без війни, як горілка без сала. А вкупі з гопаком виглядало все це доволі шароварно, хоч і потішно.
Гарна українка я, я танцюю гопака.
Думаю, на це ображатись також немає ніякого сенсу, враховуючи, що гра в принципі несерйозна і не має на меті когось зачепити. Якщо ж вам сподобалось це відео, то ви знаєте, що робити перш за все. А потім раджу подивитись і попередньо на цю тему, в якому я розповідаю про українців у відеоіграх. Там ви знайдете дуже багато цікавих для себе персонажів, про яких ви і не здогадувалися, що вони взагалі українці. Ну а на цьому на сьогодні все. Вітаю вас зі святом, до наступних відео і дай Боже!